Чоловічі світшоти Up to Fashion Man від німецького бренду ALDI. Лише двісті шістдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті будуть представлені дванадцять класних позицій, трендових, ходових, і вартує це лот три тисячі сто вісімдесят гривень. Склад у них всіх іде однаковий. Це буде шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер. Ось така моделька, можливо, буде з надписом, класна, стильна, лаконічна. Ось така з кишенькою та з такою гарною строчечкою декоративною. Зараз покажу вам її в розкритому вигляді. Ось так вона виглядає, вона демисезонна, як бачите. Понизу йде резиночка, прямий крій, манжетик. Склад давайте її вам також покажу. шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер. Далі будуть ось такі дві модельки в нас, чорна та буде синя. В чорної модельки буде змійка до грудей та стоячий воріт. Крой прямий, понизу резиночка. Синя моделька буде трохи інакша, в неї буде застібка до кінця розкриватись, якісна фурнітура, кишеньки по боках. І дивіться, яка гарна тканина. І покажу вам ось такий варіант. Класний, стильний. Ось так виглядає. Якісна принтація, класна тканина, вона буде міцною. Манжетики якісно дуже зроблені і вартують лише двісті шістдесят п'ять гривень за таку одиничку. Якщо бажаєте замовити і заробити на цьому лоті, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.